Вітаю, дорогі англійці і англійці високих рівнів. Сьогодні ми з вами пройдемося, подивимося, як у вас справи із такою класною граматикою, як ось почнімо із дієслів стану, state verbs. Ну, поїхали. Ми можемо використовувати present continuous з деякими дієсловами стану, наприклад, attract, like, love, love, sound, щоб підкреслити, що ситуація є тимчасовою або триває протягом певного періоду часу в теперішньому. Приклади. Ella stays with us quite often. The children love having her here. Елла часто зупиняється у нас, діти люблять, коли вона зупиняється. Відповідно, це present simple, yes, but Ella's with us at the moment. Елла зараз з нами. The children are loving having her here. Діти обожнюють, що вона прямо зараз з ним. Дієслова стану, які рідко використовуються в present continuous, записуємо. Believe, consist of, doubt і own. Вірити, складатися з, сумніватися і володіти. Тепер ми з вами подивимося дієслова зі змінним значенням. Ви знаєте, що деякі дієслова мають різні значення, коли вони описують стани state і коли вони описують дії action. У першому випадку вони зазвичай використовують present simple, а в другому можуть мати як просту, так і тривалу форму. Приклади. The app doesn't appear to work on my phone. Здається, додаток може не працювати на моєму телефоні. І ось тут дієслово appear може бути перекладене як здаватися, це стан. Carly Robb is currently appearing in a musical on Broadway. She often appears in musicals. Карлі Роб зараз грає в мюзиклі на Бродвеї, вона часто виступає в мюзиклах, і тут appear може перекладатися як брати участь, і це вже буде дія. Також це правило стосується дієслів expect, feel, fit, have, imagine, look, measure, see, think, weigh. Очікувати, відчувати, підходити за розміром, мати, уявляти, виглядати, вимірювати, бачити, думати, важити. Перепишіть собі чи заскріньте. Це важлива річ. Дієслова, що виражають розумові стани. Зараз ми переходимо з вами на секцію C, це Mental State Verbs. Тож, з деякими дієсловами, що виражають розумові процеси find, realize, regret, think, understand, ми можемо використовувати present continuous, щоб підкреслити, що ми тільки но почали щось думати або не впевнені в чомусь. Приклади. I regret that the company will have to be sold. Я шкодую, що компанію доведеться продати. Зроблено рішення, виражаємо жаль про нього. I'm regretting my decision to give her the job. Я починаю шкодувати про своє рішення дати їй цю роботу. Усе більше усвідомлюю, що це було неправильне рішення. Дієслово consider – обмірковувати часто використовується в continuous. He's considering taking early retirement. Він розглядає можливість раннього виходу на пенсію. А не he considers taking early retirement. Yes? І деякі дієслова стану, наприклад, agree, believe, conclude, know і prefer, рідко використовуються в continuous. I believe you now. Я зараз вірю тобі. Не може бути I'm believing you now.
Тепер, мої хороші, цікава штука, ми з вами її не вчили ніде. Вона називається, подивіться як, я думаю, ви не знаєте цю назву, це виконавчі дієслова, performatives. Дивіться, деякі дієслова передають саму дію, яку вони описують, наприклад, suggest, request, acknowledge, admit, advise, apologize. Тому вони зазвичай використовуються в present simple. Приклади. I suggest you park outside the city and get the bus to the center. Я пропоную вам припаркуватися за межами міста і сісти на автобус до центру. Або We request that you read the terms and conditions carefully before signing. Ми просимо, щоб ви уважно прочитали умови перед підписанням. Виконавчі дієслова включають acknowledge, admit, advise, apologize, beg, confess, congratulate, declare, deny, forbid, guarantee, name, order, permit, predict, promise, refuse, remind, request, thank, warn. Визнавати, зізнаватися, радити, вибачатися, благати, зізнаватися, вітати, оголошувати, заперечувати, забороняти, гарантувати, називати, наказувати, дозволяти, передбачати, обіцяти, відмовлятися, нагадувати, просити, дякувати, попереджати. Деякі із них apologize, deny, guarantee, promise і suggest можуть мати подібне значення як у present simple, так і в continuous у заперечних реченнях. I don't deny, I'm not denying taking the books, but Miguel said it would be okay. Я не заперечую, що взяв книги, але Мігель сказав, що це нормально. Модальні дієслова можуть використовуватися з performatives, щоб зробити висловлювання ввічливішим або менш категоричним. We would advise you to arrive 2 hours before the flight leaves. Ми радимо вам прибути за 2 години до відльоту. It must be your secret. Це має залишитися твоєю таємницею. Тож, мої хороші, висновок. По-перше, дієслова стану зазвичай використовуються в present simple, але іноді можливий present continuous для підкреслення тимчасовості. Друге, деякі дієслова змінюють значення залежно від того, чи вони описують стан чи дію. Третє, дієслова, що описують розумові стани, рідко використовуються в continuous, окрім особливих випадків. І четверте, виконавчі дієслова найчастіше вживаються в present simple, але можуть використовувати модальні дієслова або з'являтися в continuous у заперечних реченнях. Цей урок і цей конспект буде в нашій групі підготовки до НМТ, а вправки ось ці, подивіться, мої хороші, ви можете собі заскрінити, ми будемо займатися з вами в групі або індивідуально. Ось перша вправа. Заскріньте, будь ласка, і заскріньте, заскріньте, бо зараз уроки запакую, а діток я буду потім тренувати по цьому. І ось це теж, будь ласка, теж заскріньте. Готові? Можете виконати самі. Відповіді будуть у нашому чаті з підготовки до НМТ. Все, мої хороші, до зустрічі, до нового уроку.